Духовно обдарована від народження, Ольга Кобилянська глибоко відчувала багатство і красу рідного краю. В чудових лісах зелених Карпат черпала письменниця свою творчу наснагу. На матеріалі побаченого, пережитого писала новели й оповідання. Письменниця згадувала: «З таких дальніх прогулок я привезла з собою великого лісу здобуток, а це битву, котру я бачила власними очима. Довгий час носила я ту картину живої природи в душі, доки не настала та хвиля, де я кинула її на папір, жаліючи, як фанатична поклонниця природи, за пишним лісом». До ста шістдесятиріччя від дня народження Ольги Кобилянської пропонуємо уривки з новели «Битва».
Буковинські Карпати гора біля гори стоять разом німі величі, одягнені в смерекові ліси, різно сформовані, виганяються під небеса, стоять так нерухомо тисячі літ, кепкують собі з кожної зміни, що перед їх очима відбувається, розкошують у власній красі, свідомі своєї довічної тривкості. Багато пасем гірким Полунського повіту іще вкриті пралісом, темньо-синьою зеленою миготять здалечини, а оглядини сусідніх вершин здаються в сиваво-синіх мряках недоступним.
В околиці Руської Молдавиці зійшлися два пасма рівнобіжних гір так близько з собою, що долина, яка їх ділила від себе, могла бути вигідним місцем ігри хіба лиш для мутного потоку. Де та долина ширшала або ставала вужчою, де губилася цілком, не знав ніхто докладно. Не було тут видно ніякої дороги, ніякої стежки, ніякого найменшого сліду людського життя. Долина тянулася за крутами, розпираючи гори, бережно направо й наліво залісними вершинами, губилася враз із весело біжучим потоком поміж стінами гір, що неначе й наперекір десь-не-десь майже доторкалась себе.
Навкруги панувала незвичайна тиша. Воздух був холодний, вогкий. Текуча живиця з попуканої кори дерев твердла на воздусі й наповнювала його своїм запахом. Високий мох не давав легко ходити. Коріння дерев, грубе, немов рамена, виринало гадюкою з моху, тверде й упряме, сплетене одне в друге, тягнулося двоглядними перснями в глибінь лісу, котра, сповита в зелену темінь, дишіла неприязню. Один з прибулих ударив залізним топірцем по старій смереці, на котрої пні росли гриби, мов великі ластів'ячі гнізда. Вона здригнулася. Відколи жила, не чула ще на собі топора.
Удар той розлігся по цілім лісі, і всі дерева здержали віддих, беззвучна тишина, повна ожидання, розіслалася, і почулося звільне й виразне слово «зрубати». Неначе церквою пробігло лісом «зрубати, зрубати», задзвеніло недалеко і заразом в тій самій хвилі в найдальшій далечині. Воно відзивалося, немов проснув, проснувші поклики, оживило цілий ліс і розівгалося тривожно по всіх його кутах, не завмираючи.
Зрубати! Воно перейшло в шемрання. З того постав стривожений шепіт, зітхання, врешті піднявся шум, немов від вихру. Наповнив далеко високо воздух, як шум моря, що аж ставало лячним, збився з-під хмари, а наостанок зашуміла буря. Відтак утихло, і дощ падав без упину. Голосно і хлюпаючи падав він, у лісі стемніло. Одного хмарного поранку почалася битва.
Битва. Усе ждало, дерева не кивались, найстаріші стояли, вооружені в гордість і недоступність, і не вірили, щоб якийсь напад був можливий. Адже стояли тут стільки років, цілі століття, бачили, як багато вмирало і виростало, прожили чи одну весну, чи одну зиму, бачили так часто схід сонця, прекрасного золотом сіяючого сонця, в котрого жарко червонім світлі ранком купалися, а вечором воно їх благословило. А тепер мали б полягти іншою смертю, ніж їх предки, що повалились самі від старості або від блискавиць.
Ті, що були однакового росту, однаково здорові й стрункі, стято і обдерто з зеленої одежі. Коли їх по обох кінцях однаково спилено, зложено з них в вузькій долині між горами й майже поверх потоку дорогу, там, де залізної дороги не можна було дальше повести, мусили вони робити службу. Один пень укладали тісно біля другого, таким чином робили дорогу для прочих трупів. Вона тягнулася довго в скрутах межи двох пасми гір, і сумно було на неї подивитись. По тій дорозі мали відтак перевозити столітніх великанів. Коли їх уставлювали рядом на землі, діставали в голову і в ноги удари сокирами, щоби приставали рівно один до другого і були мостом на землі.
Написана в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, новела не втрачає своєї актуальності, а навпаки, є необхідною для прочитання сьогодні. Пам'ятаймо, що ліс – це не просто екосистема, що поєднує у собі різні структурні елементи. Ліс має душу, і його болить наша бездушність.